Коли вам чоловік не каже, що він хоче їсти, дивіться, що можна приготувати. Відварюєте ось такі, ось таку пасту. Варила чотири хвилини, в половину менше, ніж писало на упаковці. Обсмажила фарш сімсот п'ятдесят грам на вершковому маслі з цибулькою. Також дала сто грам сюди, сто грам томатної пасти. Засипала це все борошном, щоб воно було трошки густіше. Посолити, поперчити. І зараз заливаю сюди в контейнер. Ось так, щоб повністю покрило макарони. І зверху посипаю це все моцарелою. І ставлю запікатися в духовку. Так що зберігайте, готуйте. Зараз покажу результат. А запах! М-м. Яка красота! Аж шкварчить як! М-м, дуже смачно. Дивіться, ще одна красива запіканочка. Так що зберігайте рецепт, готуйте.